Значить, це дивовижна якась така історія, але є люди, які, ну, судячи з усього, готуються до виборів. Це людина, яку ми з вами вже згадували, і він має неоднозначну репутацію. Мова йде про так званого Поворознюка. Значить, в чому
Неоднозначну репутацію, боже мій, та в світі немає більш однозначної людини на рахунок репутації, ніж Поворознюк. Бандит, стріляв в людей.
Ну, пане Тарасе, тут так, але
Слухайте, навіть якщо його не засудили за це, то це означає, що судовій системі вирок, а не йому.
от я зараз буду з вами сперечатися, тому що це залежить від того, який канал ви включили і що розповіли.
Розкрадач, рейдер. А ні, ну <laughs>
Це ви прочитали його біографію і знаєте все, да? Від його слів, що він не крав людей, він крав в бюджеті чи в країні, да? А тепер він займається...
Крав держави. Ну, це прекрасна похвала.
Та, тепер він займається, пане Тарасе, щоб ви просто, добре, що ви сидите, тому що він займається антикорупційною діяльністю.
Мгм. Так.
Значить, він в якійсь такій компіляції і співробітництві з громадською організацією «Стоп корупція» відкриває різні представництва в українських містах.
Мгм. Мгм.
У нас є світлини, може, ми вам якраз покажемо.
Я публікував їх теж.
Ви теж бачили їх. Це просто, да, я для наших глядачів.
Так.
Значить, він розповідає про те, що, ну, як буде боротися із корупцією, нова країна. Ну, окрім того, що він доклав чималих зусиль для захисту нашої держави, це той ще військовий, от зараз він буде займатися антикорупційною діяльністю.
Мгм.
І ми, в принципі, ж з вами не діти, тим паче, що я як журналіст, ви як політик досвідчений знаєте, що всі такі активності, такі прояви, відкриття чогось там громадського – це публічна робота на майбутнє. Тобто він є в медіасфері, він активний в соціальних мережах, він людина-мем, людина-пісня, людина-мат. Ну, а тепер він ще й борець із корупцією. Як вам такий захід і як вам така підготовка, прости господи, нового покоління тих політиків? Я впевнена, що він не рветься в сільську раду, що він себе вже бачить в першому ряді у Верховній Раді.
Та ні, його вже розглядають як можливого кандидата в президенти. І це ні, а це не жарт.
О, Господи!
Про це вже досить відкрито говорять, що це один з варіантів. Якщо Зеленський злякається, відмовиться там під тиском Заходу, під внутрішнім тиском в Україні, а оцей нічого не злякається, оцей нагло, він по людях стріляє відверто, він краде тупо, примітивно, показово, він рейдерські захоплення землі робить. Як це він людей не краде? Він вкрав паї, він вкрав власність, він вкрав зерно, він вкрав техніку у дуже конкретних людей. Це звичайний бандит, абсолютний. І коли звичайного бандита витягують в політику, знаєте, Може, бандитові й не дивно. Дивно і сумно з двох речей. Перше, що в країні досі можуть існувати виродки, які на цих струнах грають. І друге, дуже сумно, що вони, на превеликий жаль, праві. Вони розуміють, що на оцьому треші можна зіграти. Грали спочатку Ольгінські, потім Коломойські, потім уже там люди і Юлії, Зеленського і цього, господи, Гриценка і інших, коли війну проти Порошенка вели 18-19 рік, грали теж на абсолютному треші. Просто, ну, коли тобі дають інформацію, в якій не 99, а всі 100% брехні, то це навіть не Геббельсівщина. Слухайте, Геббельс – це така, знаєте собі, метелик з білими крильцями, тому що в нього, він же ж казав, там скільки, по-моєму, 40% брехні, а 60% правди. І тоді ця брехня добре зайде. А зараз вважають, що можна дати всі 100% брехні. І оце це реально жахливо, що в Україні вони впевнені, що це може працювати. І я дуже боюся, що вони можуть з цим зіграти і що це може спрацювати, тому що коли інформаційний доступ до інформації правдивої, чесної, різноманітної перекритий, і коли вам запускають завдяки монополізованій, абсолютно цензурованій інформації подібні речі і представляється як за чисту монету, ну є певна кількість населення, яке не шукає іншої інформації. От за Радянського Союзу я їх називав тими підвішеними до брехунця. В кожній квартирі фактично був підведена радіоточка і був собі такий маленький яшечок, брехунець, з якого без перерви говорило там по радіо, вливали в голову відповідну інформацію. Можна було знайти інформацію іншу. Можна було тоді в Радянському Союзі Радіо Свободу через глушилки пробивати, Голос Америки, Німецьку хвилю, BBC. Але 90% населення жили тим, що їм в голову вкладав брехунець. І у нас, на превеликий жаль, десь 2/3 населення, можливо, надіюсь, що вже менше, але боюсь, що така може бути кількість, живе десь з тої подачі інформації. Значна частина з них вже не вірить в ту інформацію, а вони приймають тільки її, вона відкладається на підсвідомості. І тут раптом цю особу починають крутити на антикорупційній тематиці, яка зводиться до того, всі погані, всі злі, всі не такі. Але конкретизація буде йти в дві сфери. Просто це я вже можу вам наперед сказати, і там є один дуже підла людина біля нього, і всі його вихваляли, військовий кореспондент, ще щось там, Роман Бочкала. Забудьтеся, викресліть. Продався в найбрудніший проект, продався рейдеру і бандюку. Так низько впасти, мені здається, що ніхто не міг з такого рівня. Тому от ці люди будуть зараз грати, вони будуть шукати корупцію не в тих, хто, ну, корупція – це тільки влада, корупцію поза владою займатися неможливо. Так от, вони будуть шукати корупцію в ворогах влади. Тобто опозиція, і в опозиції будуть виловлювати корупцію. Ну, це абсурд, це абсурд, але Вони будуть цим займатися. І друге, вони будуть з владою, очевидно, узгоджувати тих, кого влада може списати. Весь час треба буде скидати якийсь баласт. Когось з податкової, когось з митниці, когось з міністрів. І от вони будуть по них лупити. І це буде подаватися, що дивіться, вони ж проти корупції борються, вони ж і владу не гладять. Правда, ні Зеленського, ні Єрмака, ні тим більше людей, пов'язаних з Коломойським, точно ці антикорупціонери рухати не будуть. І от на цьому буде розкручуватися отакий образ, який заковтується тими людьми, які вже перестають вірити провладній стопроцентно пропагандистській інформації, але готові клювати на щось трошки хитріше подано. Це дуже підлий проєкт, але він працює. От чому я кажу з таким жахом, що це насправді працює, тому що я просто пригадую 94-й рік. Славна Білорусь, дійсно славна. Шушкевич, тодішній ще прем'єр-міністр, плюс лідер Народного фронту Позняк зробили прорив. Країна пішла далеко вперед. Ми відставали від них, ну, на пару порядків. У нас комуністи далі при владі, хоча компартія заборонена. В Білорусі чудесний розвиток, європейські ініціативи, європейські перспективи. Знаєте, що Білорусія на той момент так тихо, без зайвого розголосу розглядалася як, можливо, найімовірніший, найперший кандидат в члени Європейського Союзу. Ну, звичайно, крім Балтійських держав. Отака була історія. Що почалося? Появився, ну, такий, знаєте, відвертий маргінал, придурок, алкоголік, ну, не схожий на Поворознюка тільки з зовнішніми даними, тому що Поворознюк – це жирний хряк, а той був худий, як щіпка, комсомольський активіст. Цей комсомольський активіст створив в парламенті слідчу комісію з питань корупції в уряді, більше добрехав. Та, звичайно, якась корупція була. Постсовкові колишні радянські чиновники не красти, в принципі, не вміли. А тоді ще радянського залишків Радянського Союзу було багато що красти. І він на тому зробив свою політичну популярність, добився тоді, по-моєму, дочасних виборів і умудрився спочатку захопити владу в парламенті, потім там змінити конституцію і стати президентом, остаточно президентом країни. Така історія, і ми маємо з того часу, з 94-го року по сьогоднішній день, бульбяного таргана, батьку Лукашенка. От і така історія. Тому насправді я би обережний, я би не був дуже, знаєте, таким легковажним в ситуації, коли страшними грошима, які є в олігарха Коломойського, з колосальними владними можливостями, які є там, що в Єрмака, що в Татарова. Я от не знаю зараз, хто на них працює, мені здається, все-таки швидше Татаров, не схоже на Єрмака, не в його стилі. І от коли можливості Татарова, підтримка, значить, всіх силових структур, і ця особа, яка уникає відповідальності за явні злочини. Ну, от на нього є свідчення, що він стріляв в людину. Людина важко поранена була, в тілі досі куля є, а його не садять. Тому що слідчі органи мають наказ, ну від кого? Від заступника голови Офісу президента не рухати звичайного бандита. От людина вбиває когось, а його рухати нельзя. При тому, що недоторканності в нього ніякої немає. От в таких ситуаціях можна склепати щось дуже-дуже небезпечне.
Тому не треба цим легковажити. Це дійсно страшно, коли в країні починаються такі експерименти. Колись хтось гітлерчиків розкручував, колись і Путіна створювали теж ніби з хорошими намірами. Остання буквально фраза, я просто дуже добре пригадую, в 2001 році у нас партія «Реформи і порядок» Віктора Пинзеника мала дружні відносини з російською партією «Союз правих сил». І там Ірина Хакамада така була лідерка. І от ми сидимо в Києві в офісі ПРП, вони приїхали, у нас такий був спільний семінари, ми обмінювалися досвідом. Вони нам з радістю розказують. Я досі пригадую цей вираз Хакамади. Радість аж така, знаєте, аж розпирає. Мы наконец-то у себя дома лишились этой геронтофилии проклятой постбрежневской, ельцинской. Наконец-то мы избрали молодого, прогрессивного, европейского вида лидера. Це вона розказувала про Путіна. Якраз в перший рік його правління. Маємо, приплилі. Тому
Так.
насправді, коли появляються такі ініціативи, абсолютно дикі з бандитів робити щось, ліпити, це небезпечно.
Так, я тільки хочу сказати нашим глядачам, що є от такі дуже цікаві штуки, тому що всі телеграм-канали чомусь різному присвячені, і якраз я знаходжу в пана Тараса Чорновіла, тому я, друзі, всім, всім раджу обов'язково підписатися на пана Тараса, щоб першими не просто якісь приколясі з фоточками там про Поворознюка, а якраз розписано за аналітикою, що все це означає. Пане Тарасе, мало...
А я відразу скажу, що я сьогодні купу тем знайшов на шикарному телеграм-каналі Курбанова Ньюс.
Дякую.
І теж рекомендую.
Дякую. Да, дякую, пане Тарасе.
Зайшов і був дуже задоволений з сьогоднішніх новин деяких.
Стараємося, працюємо. Я хочу вас вже наостанок, дуже мало часу, але так коротко запитати, все ж таки, коли ми торкнулися корупції, там, я вже не буду рухати ці яйця по 17 гривень. Я хочу, щоб ви коротко сказали про те, як можна красиво змінювати закони. Закони під конкретних людей, тому що, ви знаєте, зараз дуже активно обговорюється, що Буданов буде таки призначений. Єдине, що він же військовий, він не буде, відповідно, йти з військової служби, а міністр за законом має бути в нас цивільною особою. От якраз хочуть дещо видозмінити цей закон. Як вам сама ідея, щоб кон'юнктурно підлаштовувати нормативні акти, закони, взагалі функціонування нашого Міноборони під конкретно взяту людину?
Це називається дикість. Пункт перший. Другий, це називається ми відмовляємося від вступу в НАТО. Тому що, знаєте, і в НАТО, мені можуть сказати, так в НАТО ж ніби, здається, є там певні якісь міністри. Я, до речі, не впевнений, чи там нема жодного міністра, саме натівського, який би не був військовим. Може, ще є, але є принцип один. Ви по дорозі до НАТО вже відмовилися від цього рішення. Ви визнали, що у вас буде цивільний контроль за армією, цивільний міністр оборони. Це були наші зобов'язання, ми їх взяли, ми їх виконали. І розвернутися назад, повернутися, ну це означає перекреслити свою перспективу в НАТО просто взагалі. А це єдиний захист, який може бути для України. Це абсолютно дикість, це жахливо.
Тут, розумієте, от ми зараз опинилися в якомусь такому дитячому садку в пісочниці жахливій. От Володимир Зеленський, в нього працює в кабінеті, прямо в нього сидить оця Маша, перша Маша страны, в якої чоловік Гогіашвілі, а подружка найкраща, дружина Буданова. Буданов з дружиною живуть в одному будинку, корупційному будинку якогось там, ну, фактично злочинця, конвертатора, брудних грошей, все інше, який належить Гогіашвілі і цій Маші, а вони там сожителі. І Маша просить, щоб цього Буданова спочатку зробили керівником ГУРу. Ну, його рівень, всі вам скажуть, він дуже хороший спецпризначенець на рівні керівника невеликої оперативної диверсійно-розвідувальної групи. Він дуже хороший старший лейтенант спецпризначення. З нього зробили бригадного генерала. Ну, генерал з нього, ну, такий, як з мене балерина. Ви собі пробуйте уявити мене в ролі балерини, ну, покочитися зі сміху. І тому що просто подружка каже, зробіть, він хороший. І людину перекидують через кілька посад, абсолютно некомпетентно ставлять на нову посаду. Зараз вона каже, он там вже Резніков провалився, я хочу його побачити міністром оборони. Вона особисто це може попросити Володимира Зеленського. Вона, здається, там навіть не працює, вона досі числиться в кварталі, що працює. Немає доступу, допуску, вибачаюся, до державної таємниці, але нею користуються. Слухайте, це просто жах. І от вона просить, і Зеленський дає команду, зробіть, щоб він став міністром оборони. Ну, то йому відповідає, так, але є закон, за цим законом цього зробити не можна. Ну, так давайте, ну, кажуть, те, що я вам говорив в минулому ефірі, так тоді дуже просто можна, він може піти у відставку з армії, не зупинити, не піти в запас, а у відставку, тобто припинити військову службу взагалі, повністю піти з військової служби. Але Буданов не хоче, тому що тепер вже Буданов включається, і він каже, а от там Смішко, Маломуж були генералами армії, я теж хочу бути генералом армії. Ну, слухай, мало що ти хочеш. Може, я колись в дитинстві хотів стати папою римським. Ну, я не став папою римським, я від того ніжками не сучу і не кричу, а чому, чому, чому? Я розумію, що, ну, значить, не доля і все, слава Богу, що так живу і так складається. А тут я хочу. Ну, слухайте, це дитячий садок, це якісь інфантильні діти, які стукають ногами і кажуть, я хочу. Ну, в такому випадку, значить що? Значить, переписуємо закон. Ну, знаєте, ми дійсно хочемо жити в країні, які такі речі можливі. А тепер по-серйозному. З Резніков хоч міг,
Пане Тарасе, хвилинка півтори буквально.
це буквально дуже коротко, Резніков хоч міг десь на Рамштайні себе показати, добре знання англійської, вміння себе поводити. Ну, Буданов навіть того не зможе. Ну, гіршого варіанту я собі уявити не можу. Ну, гірше хіба що Верещук. Тому що її теж розглядалось. Це взагалі, це останнє дно. Хочете, якщо ви за те, щоб перемогти в війні, ну візьміть відповідальну людину, плюньте собі нарешті в свої амбіції, візьміть Полторака. Ну, це колишній міністр, він себе показав, армію розбудовував Полторак. Ви отримали у 19-му році те, що збудував Полторак.